Мне позвонил товарищ, он в полиции работает, и сказал, что он идет в гвардию наступу, в Лють, переводится. Говорит, что если есть желание, как мы собираемся компанией. И предложил, говорит, ну, ты пойдешь, предложил. И мы решили, что да, мы все вот идем.
Зроблю нашу державу, якщо ми дадемо хоча б передихнути і далі нищить ворога вже, створити їм таку неприємну ситуацію, як вони створили в нас.
Я не те, що просто вірю в гвардію наступу, я вірю у всі Збройні Сили України.
Перевіряю верхні кінцівки на наявність масивної кровотечі. Руки завжди там вільні треба. Я сподіваюся, що я буду там максимально корисною. Тобто мене це не лякає, мене це мотивує насправді.
Хотілося, щоб відчули орки те, що відчули ми. Розуміння в росіян немає, що відбувається і які муки і страждання приносить зараз українська нація. Тому в нас завдання одне. Заднього в нас немає, тільки вперед.
Мне позвонил товарищ, он в полиции работает, и сказал, что он идет в гвардию наступу, в Лють, переводится. Говорит, что если есть желание, как мы собираемся компанией, все, кто учился в университете со мной, кто вообще тренировался и жил в родном городе. И предложил, говорит, ну, ты пойдешь, предложил. И мы решили, что да, мы все вот идем этой большой компанией туда.
Почему вы 24 февраля не пошли? Почему вот через год?
У меня была кое-какая ответственность за родных и близких. Я не мог просто так оставить, потому что, ну, надо было кормить как бы семью, как бы отсылать какие-то деньги, помогать там, вот. Поэтому немножко другое было. Но за что я очень, собственно говоря, не то чтобы корю себя, но как бы не очень оно получилось. Но решил, что вот надо сейчас идти уже. Сейчас будет собеседование с комиссией.
Не переживаете?
Не. Мне кажется, сейчас именно должны идти те, кто больше всего замотивированы. Тому, кто не хочет ни воевать, ни этот, наверное, не стоит.
Вы больше всех замотивированы?
Ну, я замотивирован как минимум. То есть у меня есть это по собственному желанию, я ни почему, ни, там, меня не военкомат притащил, ни еще что-то, я сам пришел.
Розкажіть, будь ласка, трошки про себе, де навчались, де працювали.
Мене звуть Микита, мені 22 роки, я закінчив Харківський національний університет внутрішніх справ. Переїхав до Києва 2 роки тому.
Ну, мне задали основные вопросы, посмотрели мои результаты по всем тестам. Ну, я думаю, что прошел.
Вы довольны, что пройшли?
Да, я думаю, да. <laughs> Если прошел, то да, очень доволен.
В чому зараз полягає ваша робота безпосередньо і ваша місія?
Безпосередня робота командира батальйону – це як менеджер на компанії. Тобто мені треба пройти, злагодити підрозділи, здійснити відбір особового складу, організувати навчання, матеріальне забезпечення, технічне. Зараз ми проходимо це навчання і далі ми вже штурмуємо їхні позиції. Гвардія наступу – це підрозділ, який повинен виконувати завдання безпосередньо звільнення від окупантів наших міст, і нашої території і вийти на рубежі нашої держави. А потім подумати, куди нам далі йти вже з рубежів нашої держави.
І як вам добровольці, які зараз, чи розуміють вони, що їх очікує, і наскільки складно їх готувати?
Сказати за добровольця я можу тільки позитивно. Методи навчання змінилися. Це саме головне. Тобто люди, які сюди приходять, навчаються по зразках вже передових армій світу. Де за Радянського Союзу ми забули взагалі це словосполучення.
Тобто ми відійшли від цього радянського зразка.
Ми зараз займаємося відповідно до нових вимог і норм, які у нас є.
Оце на майбутнє, оце помилка.
Я прийшов сюди, ну, сам. До цього було у неділю День добровольця, 14 березня, здається. На початку минулої осені, ну, осені 2022-го, ми вже готувалися до виїзду на Херсонський напрямок. Завжди було чутно вибухи, були вибухи майже зовсім поруч. Були у нас і 300-ті, і 200-ті, на жаль.
Пам'ятаю, коли я почув про свого першого 300-го, я одразу ж зірвався з місця і, не дивлячись ні на що, одразу побіжав його рятувати. І тоді ми продовжили брати тоді те село, звільнювати його.
Вам доводилося втрачати рідних і близьких на цій війні?
Так, я вже і втрачав і побратимів. Коли от так ти сидиш, хвилинка перепочити між боями, і потім приходить звістка, що з іншого сусіднього населеного пункту, ну, хлопець-санітар був, він вибіг, ну, їх обстрілювали з міномета, перепрошую. <clears throat> Він тільки вибіжав, тільки добіг до постраждалих, і знову був приліт. І тоді його не стало.
Чому ви вибрали саме Буревій?
Я можу це пояснити, бо, будучи медиком з бойовим досвідом, ну, я не просто не маю морального права стояти осторонь чи відсиджуватись десь на блокпостах в тилу. Треба йти далі, треба звільнювати територію, бо, ну, по-перше, а хто, якщо не почати з себе? Я не те, що просто вірю в гвардію наступу, я вірю у всі Збройні Сили України.
Був сперва в теробороні, ми стояли, місто держали. Місто наше межує із Охтиркою. Но я переборов свій страх. Я пішов допомагати. А та що, на цьому воно не должно закінчуватися. Ми повинні якомога дужче, допустим, себе вдосконалювати і передавати цей досвід і своїм побратимам. Потім послали мене на навчання на бойового медика. Я все це хорошо його освоїв. Зараз є і побратими, я і заняття проводжу із своїм особовим складом. І,
Ну, ви дуже близько до Росії взагалі. Ну, тобто там Охтирка, ви дуже близько до Росії.
ну, да.
Сильно змінилось у вас ставлення до росіян, сусідів і тому які живуть?
Сильно. У мене й до того до них не було хорошого ставлення.
Хоча в мене там і родичі є, але ми зараз з ними не спілкуємося взагалі. Подзвонила племінниця до мами і каже, що ви там робите, наш Путін йде вас визволять, а ви стріляєте. Мама її послала, та і все. І до сьогоднішнього дня ніхто не общається.
З початком АТО, в яких звільнення участі міст ви брали?
Місто Слов'янськ, місто Дебальцево, Попасна, Вуглегірськ. Тобто багато міст в Артемівську. На той момент, коли він був Артемівськ ще в ті года. Зараз вже Бахмут, повторно я їздив теж у Бахмут, Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Да, вже після повномасштабного вторгнення на територію нашої країни окупаційних військ я вже приймав участь на напрямках Сєвєродонецька, Лисичанська та Бахмут.
Вам доводилося стикатися з Вагнером?
Вагнер, він хоч по чисельності великий, але 70-60% його складається засуджені. Тобто у них дорога або сюди для заняття позиції нашої, або назад вони самі з ними справляються.
Що ви маєте на увазі?
Ну, самі їх розстрілюють, щоб вони не відступали назад. Буває таке на позиції, що людина не встигає просто заряджати зброю, а вони йдуть і йдуть. Тобто за один бій, за один штурм під час підняття дронів ми нараховували близько 70-80 тіл, які були військовослужбовцями ЧВК «Вагнер».
Яке місто ви б особисто першим хотіли звільнити від окупантів?
Напевно, місто Дебальцево. Це перше там місце, де я там зустрів важкі бої, які були. І я думаю, що пора його звільнити і зробити його українським.
Перевіряю верхні кінцівки на наявність постійної кровотечі.
Скажіть, будь ласка, чим ви займалися в мирному житті до того, як потрапили в Лють?
Я працювала в компанії, що займається розміщенням зовнішньої реклами на території України, тобто досить довго я там працювала і поєднувала це так трошки більше моїм хобі, це був моделінг.
Переходжу до нижніх кінцівок. Бачу масивну кровотечу, накладаю турнікет. Перевіряю другу ногу. У мене в планах було там, можливо, якісь контракти за кордоном. От, і насправді от ті дівчатка, хто поїхали зараз, хто виїхали, вони дуже добре себе зарекомендували в Європі. Вони зараз дуже добре працюють. От, я спостерігаю за ними, я насправді дуже рада за них, але для себе я зробила висновок, що я хочу на даний момент бути тут.
Важко було відбір пройти?
Ну, як вам сказати, враховуючи те, що от з Києва, Київської області я одна жінка була, <laughs> то мені, в принципі, але одразу сказали, що умови однакові для всіх. Тобто я одразу розуміла, куди я йду, там, що ніхто мене тут жаліти не буде. От, тому, ну, було важко. Елементарно, просто я ж кажу, фізична витривалість, елементарно. Тобто мій організм був до цього не готовий. Ну, плюс я знала, що я дуже хочу сюди потрапити, тому в мене не було іншого вибору.
Як ваш чоловік відреагував на те, що ви прийняли таке рішення?
Справа в тому, що він також служить Національній поліції, це управління авіації та поліції на воді, і з початку повномасштабного вторгнення, з першого дня він та його колеги виконують бойові завдання на сході країни. От, і, ну, ми, якщо ми там раз на 2 місяці, на один день чи на два побачилися, це просто <laughs> прекрасно. І тобто він розуміє, як це відбувається, я розумію, як це відбувається. Так, командир, потрібна евакуація.
Все, я зрозумів. Евакуїруйте.
Все, тримайся, все буде добре. Так, давай, давай.
Все, сценарій стоп.
Ви розумієте, що там відбувається? Ну, тобто готові морально до цього? Ми говоримо зараз не про фізичну підготовку.
Я розумію, ми багато про це спілкувалися, і тобто, ну, я знаю купу історій, просто коли люди помирали від того, що просто нікого не було поруч, або просто нікому було надати допомогу. І тобто, навпаки, мене це мотивує ще більше, того, що, ну, руки завжди там вільні треба. Я сподіваюся, що я буду там максимально корисною. Тобто мене це не лякає, мене це мотивує насправді.
Спасли нашого пораненого.
Зараз безпосередньо вони проходять тактичну підготовку, тобто стараємось наблизити цю підготовку до бойових дій, як в реальному житті в них буде проходити.
Як оцінюєте добровольців взагалі?
Вони стараються, молодці, вони загартовуються, загартовується командний дух, бо, як показує практика, командний дух найважливіше, не один по собі, а один за одного.
Всі витримують?
Ні, звісно, не всі, дехто проявляється якісь травми колишні, ну і так далі, хто приболів, хто ще щось, але це таке. Люди для того проходять якийсь відбір, щоб відсіюватися, хто витримає нагрузку, хто не витримає.
Щоб не підводити своїх колег.
Скажіть, будь ласка, ви 24 лютого прийняли рішення піти в тероборону?
Сразу. Перший же день я отримав РПК, отримав муху. Тобто я зустрічав з Гончаровського направлення колони, які мали б піти. Ну, просто у мене сім'я, у мене двоє дітей. І краще я зустріну ворога на порозі, чим я його буду випроводжувати із своєї хати. Помагав в Збройних силах ну, обслуговувати техніку, я сам механік, тому обслуговував як і техніку, так і, опять же ж таки, були, ну, свої, скажімо так, задачі для того, щоб сім'ї було за що жити. Тепер, так як я вже знаю, що сім'я моя більш-менш забезпечена, я прийшов сюди. Тому що на лінії нам треба, щоб було якомога більше людей. Тому що чим нас більше, тим менше, скажімо так, у них буде змоги пройти вперед.
Вам не здається, що з вашими навичками треба було би ремонтувати далі?
Так що, якщо тут здалися, не витримали просто фізично, хай ремонтують, а я поки піду вперед.
Скажіть, будь ласка, чи ви зараз в Люті, ви в штурмовій бригаді, чи є місце, місто, можливо, регіон, в якому визволенні якого ви би хотіли приймати участь?
Все одно, Україна у нас одна. І не важливо, куди я буду закинутий, я буду відвоювати кожен метр. І якщо навіть прийдеться мені піти, я знаю, що я за собою не один десяток заберу.
Пройшли такі локації, як Мар'їнка, Бахмут, Авдіївка, Піски. Мені була запропонована посада заступника начальника прикордонного загону. Так як я зі своїми людьми з першого дня війни, я погодився і готуємося зараз для контрнаступальних, наступальних дій, тому що всі персонал вмотивований, всі вірять в перемогу і надіємося, що ми її наблизимо.
Ми говоримо з вами про деокупацію, так, територій, які є українськими для вас особисто, як для людини, яка воює з 2014 року, що в пріоритеті, що би ви хотіли звільнити, от особисто приймати участь в звільненні якої території?
У 2014 році Приймав участь в боях за оборону пункту пропуску Довжанський Луганської області. На жаль, тоді змушені були відійти. Знаходились місяць під щоденним обстрілом з боку Російської Федерації. От. Так називаємий Довжанський котел, виходили з оточення. На жаль, ми тоді залишили, були певні втрати, втратив там багато своїх побратимів. І коли ми вийшли, в нас слоган був один: «Довжанський – це Україна». І тому, відповідаючи на ваше запитання, да, напевно, я хотів би повернутися на територію цього пункту пропуску. От, і стоячи перед брамою російського пункту пропуску, от, показати їм звісний жест крейсеру «Москва», от, і сказати, що Довжанський – це Україна. Була, є і буде.
Скажіть, будь ласка, в сталевий кордон набирають кого, які вимоги, як до вас можна потрапити?
Через Центр надання адміністративних послуг подаються заявки. Вимоги – це в першу чергу здоров'я, відсутність судимостей. Ну і саме головне – це бажання, мотивація. От. Проходить відповідний відбір, в який підрозділ оприділити військовослужбовця. От. То лі це буде артилерійський підрозділ, то лі піхотний.
На жаль, деякі не усвідомлюють, що війна розпочалася ще в 2014 році, там десь на Донбасі. Просто для когось це було, ну так, чисто з новин, а хтось переживає це вже ось дев'ятий рік. Я вважаю, що цей час настав і потрібно звільнювати території, і штурмова бригада нам в цьому буде сприяти.
Як ваша родина поставилась до того, що ви відправляєтесь <clears throat> скоро на війну?
Ну, звичайно, це, ну, таке, скажімо, <laughs> нелегке рішення було для мене. Чому нелегке, я поясню, тому що моя дружина також військова, і вона зараз вагітна, ми чекаємо синочка. І Якби це був мирний час, я був би поруч і робив би якомога все, щоб бути біля дружини. Але, на жаль, війна забрала не одного батька, не одного сина і не одну дитину. Тому для того, щоб мій син жив в незалежній, дійсно незалежній країні, і потрібно прикласти якомога більше зусиль.
Я задаю всім це питання до людей, які мають відношення до гвардії наступу. Ви особисто хотіли б приймати участь у звільненні якого міста? Є у вас якісь побажання з цього приводу?
Я вам так скажу, що я родом з півдня України, дуже люблю море. Кажуть, Крим, він надзвичайно мальовничий. Я дуже хочу покупатися в Криму на морі цього року.
Чому саме назва «Сталевий кордон»?
Він має бути сталевим, принаймні на ділянках кордону, як з Російською Федерацією, так і з Білорусією. Він має бути сталевим і ніяких там пунктів пропуску, пропускних спроможностей, кумів, братів в нас вже немає. Якщо раніше кордон проходив по селу і ділив одне село, де жили сім'ї, спілкувались, то зараз в нас є бачення одне. Братів там немає і родичів там немає. Тому от сталевий кордон, я кажу, дуже сумно, коли дивишся статистику загибелі мирного населення. Воно сумно і водночас та лють, яка в тобі кипить із-за цього, вона допомагає і мотивує. Вона мотивує, іноді ви мене запитали, де я хотів би під час перемоги перебувати. Десь за Білгородом хотів би перебувати. Хотілося, щоб відчули орки те, що відчули ми. І ще раз говорю, мирне населення. Моніториш ресурси інтернету, соціальні мережі. Розуміння в росіян немає, що відбувається і які муки і страждання приносить зараз українська нація. Тому в нас завдання одне. Заднього в нас немає, тільки вперед.